Доброї ночі, це Патріот U A на каналі два плюс два. Я Наталка Якимович. І сьогодні в мене в гостях заступник генпрокурора України Віталій Касько. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Віталію, ви е, єдиний з заступників генпрокурора, який був призначений за часів Махницького, перетримався за часів Яреми і до сих пір залишився. Як вам це вдалося?
Так, це дійсно так. Важко сказати. Це запитання до генеральних прокурорів, оскільки вони, кожний новий генеральний прокурор залишав мене на посаді заступника. Чому?
А чому інших звільняли?
Мабуть, різні були причини.
У вас немає цьому ніякого пояснення. Ну, ви фаховий спеціаліст, наприклад.
Немає пояснення. Я займаюся такою дуже вузькою, займався принаймні за тих часів дуже вузькою ділянкою роботи, це питання міжнародного співробітництва, екстрадиція, права допомоги у кримінальних справах, передача кримінального переслідування за кордону. Тобто специфіка роботи тут є велика і не так багато спеціалістів у нас, які знають цю роботу.
А зараз ви сказали, що ви зараз цим не займаєтесь, що ви займались, займаєтесь.
Займаюсь, займаюся, але в мене є набагато більше обов'язків, ніж було початково.
Одне з питань, які ви мали займатися, це поверненням коштів, які були вивезені за кордон.
Не зовсім так. Наданням сприяння слідчим органам е, у поверненні коштів, тому що ці механізми правової допомоги, вони є е, допоміжними. Ми можемо надавати нашому головному слідчому управлінню допомогу в поверненні активів. Ми працюємо як е, посередник між слідством і іноземними прокурорами. Ми перевіряємо їхню роботу на відповідність міжнародним договорам і запити про правову допомогу, про екстрадицію, про арешт рахунків, майна, перевіряємо на відповідність міжнародним договорам і направляємо за кордон. Після цього ми слідкуємо за тим, щоб вони належним чином виконували.
Наскільки реально зараз повернути, наприклад, гроші, які були заховані Януковичем?
Цілковито реально, але найбільш простий і класичний шлях – це вироки українських судів, які передбачатимуть не лише засудження цих осіб заочне чи е, очне, але й конфіскацію майна, зокрема конфіскацію активів, здобутих злочинним шляхом. Такі вироки в подальшому пересилаються до України, де майно арештовано, рахунки і інше майно, і звертаються до виконання в порядку, передбаченому міжнародними договорами. Але ви самі можете уявити, що це не швидкий у часі процес, тому що для того, щоб одержати вирок, який набув чинності, необхідно, щоб це пройшло всі судові інстанції в Україні в кримінальному процесі. І лише після цього можливо направляти такий запит для виконання за кордон. Більше того, самі активи конфіскуються в дохід відповідної іноземної держави.
І лише після цього на рівні урядів відбуваються переговори щодо розподілу активів.
Подається. А в нас є такі успішні справи з поверненням грошей?
Є. Є. Це справи по чорноморському пароплавству, пам'ятаєте, стосувалося Кудюкіна. Є деякі інші справи менш відомі і значущі. В справі Лазаренка теж були повернуті активи ще досить в давні часи. А зараз ми завершуємо роботу над поверненням залишків цих активів. А цивільний процес у Сполучених Штатах добігає до кінця.
На сьогоднішній день там була якась скандальна історія з тим, що Януковича вилучили зі списків Інтерполу чи приховали цю історію. Закрили зараз списки, якщо зайти, ви не чули?
Я не чув про те, щоб хтось це приховував.
Ні, приховали його, те, що він оголошений у розшук, просто зняли з сайту Інтерполу.
Янукович був оголошений. У розшук була виставлена червона картка Інтерполу. Інтерпол провів всі необхідні перевірки і прийняв рішення про виставлення червоної картки. Наскільки мені відомо, це не мій напрямок роботи, але наскільки мені відомо, в п'ятницю адвокатом Януковича було подано позов до суду у Ліоні проти Інтерполу. І Інтерпол прийняв рішення тимчасово забрати карточку з сайту і провести додаткові перевірки для того, щоб мати можливість висловити свою позицію в суді.
А українська сторона активно взагалі приймає участь в цій історії? Це ж можна було якось...
Це рішення Інтерполу.
Ну, може, ми щось не допрацювали?
Ну, давайте почнемо.
Ви.
Процедура яка? Процедура така. Орган слідства е- готує документи про розшук. Постанову про розшук, обґрунтування розшуку. Після цього ці документи перекладаються і надсилаються через ем ве ес, Міністерство внутрішніх справ України, до Інтерполу. В ем ве ес є ен це бе Інтерполу, Національне центральне бюро, яке направляє документи в Ліон, центральний офіс Інтерполу. А що готує слідство, які документи, як вони підготовлені, ми це не можемо проконтролювати. Але той факт, що Інтерпол їх розглянув, провів всі необхідні процедури і оголосив міжнародний розшук Януковича, говорить про те, що ці документи були підготовлені вірно. Тепер з приводу того, чия це робота. Давайте чесно в очі подивимося, скажемо самі собі. Інтерпол – це міжнародна організація поліції. Поліції, не прокуратури. Міжнародна асоціація прокурорів існує така. От прокурори співпрацюють в її рамках.
Ну,
І хто має відповідати за розшук осіб? Це ем ве ес або ес бе у.
ну,
Але навіть ес бе у здійснює розшук за посередництвом ем ве ес, тому що через Інтерпол це здійснюється за посередництвом ем ве ес.
Ну, просто Генпрокуратура має готувати всі ці справи і передавати їх в суд. І я так розумію, що на сьогоднішній день все одно справа слідство по Януковичу ще.
Справа по Януковичу, наскільки мені відомо, головним слідчим управлінням а, на нинішній момент направлено до Печерського суду для а, розгляду клопотання про початок заочного провадження.
Ну, тобто щось все-таки зрушилося. Вас називають е, е, таким, типу, реформатором і тісно пов'язують з іншим заступником, е, з Сакварелідзе. Яким чином у вас зовсім різні напрямки діяльності, яким чином ви такий склали такий тандем?
У нас дійсно різні напрямки діяльності, але в мене так само є уявлення про те, як, на мою думку, має реформуватися прокуратура. Я довгий час, з дві тисячі четвертого року, працюю в якості експерта Ради Європи і в тому числі в інших країнах допомагав у реформуванні різних.
Ви зразу знайшли спільну мову?
Зразу знайшли спільну мову.
І зараз кажуть, що насправді в Генпрокуратурі, ну не кажуть, це навіть сам Шокін підтвердив, що будуть якісь дуже великі зміни, буде типу реформування і будуть мінятися, можливо, навіть заступники.
Іншого шляху немає. Як на мене, іншого шляху немає, мають бути серйозні зміни, тому що прокуратура або має відреформуватися і продемонструвати зовсім іншу якість роботи, або це законсервується на тому рівні, який був до цього, і до нічого доброго це не приведе.
Е, може бути змінено найближчим часом взагалі склад е, заступників генпрокурора?
Все залежить від генерального прокурора.
Ну, насправді ви е, навіть про це говорили, що ви очікуєте, що буде, е, що ці зміни відбудуться, да, найближчим часом.
Я вважаю, що це було би правильно з урахуванням тієї ситуації, яка склалася. Очевидно, зміни назріли. Які це зміни будуть залежати від генерального прокурора?
А вони назріли після цього скандалу з арештом діамантових прокурорів, так званих? Чи вони назріли вже давно?
Наскільки я розумію, це було каталізатором. А зміни назріли раніше.
Тим не менше, було спілкування Сакварелідзе і Шокіна в президента в кабінеті, де обоє завірили, що вони одна команда і роблять одні й ті самі кроки. Ви відчуваєте, що ви одна команда?
Ну, чесно кажучи, ми як виконували свою роботу, так і виконуємо її. Ми намагаємось виконувати її якісно. Якщо є генеральний прокурор, в нього є заступники, то очевидно, що це має бути одна команда. Тому що якщо а, заступники дотримуються різних поглядів і діють в різних напрямках, то це важко назвати командою. Тому, власне кажучи, ці зміни і назріли, і, як на мене, генеральний прокурор має визначитись, в якому напрямку рухатись і в якому напрямку має реформуватися прокуратура.
Тобто він зараз ще не визначився.
Я думаю, в процесі.
Історія з діамантовими прокурорами, так званими. Шокін знав про те, що будуть вестися такі слідчі дії?
Коли е, починалася робота над цією справою, я перебував у відрядженні за кордоном. І а, тому Давид Сакварелідзе розпочинав цю роботу. Одержував заяву від, ви знаєте, від е, потерпілого, починав організовувати цю роботу. Кому саме він повідомляв і з ким узгоджував ці дії, мені невідомо. Коли я прилетів з відрядження і е, почав свою роботу в частині прокурорів, то прокурорам пояснив, що вони мені прийшли доповісти ситуацію, пояснити ситуацію. Я їм пояснив, що мені не потрібні прізвища, ви мені поясніть а, загальну проблематику, схему, що відбувається. Ми порадилися, визначилися, як краще вчинити.
Злочин.
І, власне кажучи, це і було зроблено. Тобто початковий момент, що там відбувалося, мені невідомо.
Зараз проти тих прокурорів, які вели цю справу, ведеться теж кримінальне провадження.
Наскільки я розумію, воно вже закрито. Було декілька кримінальних проваджень, які в різні періоди з'являлися, були ініційовані різними людьми. І, наскільки я розумію, зараз обидва цих кримінальних провадження закриті.
І в чому їх звинувачували, невідомо.
Перше кримінальне провадження стосувалося нібито незаконного захоплення державної будівлі, коли наш слідчий проводив обшук в приміщенні Головного слідчого управління Генеральної прокуратури, при цьому були пред'явлені документи щодо проведення обшуку, він проходив приміщення разом з працівниками ес бе у, тобто всі необхідні документи були, тим не менш було порушено таке кримінальне провадження.
Коли вони прийшли?
Після того, як це стало публічним, це стало проблемою, через деякий час це кримінальне провадження було закрито. Проте, знову ж таки, невздовзі з'явилося нове кримінальне провадження про нібито зловживання чи перевищення службових повноважень, причому нашими слідчими, прокурорами, працівниками ес бе у і суддями.
Там навіть було якось надання недостовірних даних.
Можливо. Можливо, тому що я не бачив ані початкових документів, на підставі яких відкрили це провадження, ані постанови про закриття цього провадження. Мені тільки відомо, що фігурантами там були наші слідчі прокурори, працівники ес бе у і судді.
Це ваші люди, які працюють під вашим керівництвом.
Це наші люди, які працювали от над справою, як ви кажете, діамантових прокурорів.
Кажуть, що в них знайшли багато кокаїну.
Багато для кого?
<laughs> Я не знаю, ви скажіть, скільки.
Я не можу зараз розголошувати ці дані. Достатньо буде знати про те, що у одного з них знайшли наркотичний засіб під час обшуку. І цей наркотичний засіб виявився кокаїн.
Просто сьогодні це так дивно, я читала цю справу, а ще сьогодні Шокін так само заявив, що затримали ще якогось там прокурора Київської області, і він взагалі торгував наркотиками. Це якась...
Це відповідає дійсності, це теж наших рук справа. Ми в рамках роботи наших прокурорів вели цього нашого підозрюваного, і він був затриманий під час продажу чергової партії наркотиків прямо біля прокуратури області.
Тобто він не вживав, а він торгував ним. Просто, може, це така стресова робота слідчих, що їм потрібно допінг якийсь.
Я не можу зараз сказати, але судячи з усього, з тих даних, що в нас є, він і вживав, і продавав.
Продавав наркотики, це був якийсь такий його паралельний бізнес. На сьогоднішній день прокурори ж гарно заробляють, офіційна зарплата.
Це питання неодноразово обговорювалось, і, на мою думку, зарплата прокурорів на сьогодні не відповідає тим стандартам, які існують для прокурорів в Європі. Тобто, звичайно, корупційні ризики залишаються. Але а, прийнято новий закон про прокуратуру, в ньому передбачені правильні підходи до заробітної плати прокурорів, і якщо він буде виконаний, то якщо не буде якихось змін, не буде постанов Кабміну про те, що ці розміри зменшуються, то корупціогенний фактор буде усунутий. Тобто прокурори будуть отримувати гідну заробітну плату і не зможуть розповідати про те.
Ну, а скільки, скільки по-вашому, це має бути гідна заробітна плата?
В, в нормальній європейській країні це від двох до трьох тисяч євро. У нас буде трошки менше, але враховуючи рівень життя, це приблизно стільки, скільки потрібно для того, щоб прокурор належним чином виконував свою роботу і тримався за своє робоче місце.
Коли е, відбулася революція і там умовно змінилася влада, всі говорили, що коруп... боротьба з корупцією – це проблема номер один в Україні, з якою треба боротися. Але дуже довго, насправді, ніхто, ну так, публічно, да, журналісти і громадяни не відчували, що щось відбувається в цьому напрямку. І тут буквально за останніх два місяці така дуже велика активна робота. Це результат роботи, яка була проведена вже за рік різними прокурорами. Чи це зараз така демонстрація людям того, що щось відбувається, тому що в населення назріли дуже критичні настрої?
Перше, що я хотів би сказати, що проблема боротьби з корупцією не була дуже важлива, вона і залишається дуже важливою. Насправді корупція – це найбільша проблема, яка в Україні існує зараз, як на мене.
Ну, просто всі про це говорили і ніби нічого не робилося.
Всі про це говорили, і не про два місяці йдеться. Оцей підрозділ, який було створено Давидом Сакварелідзе в частині слідчих і прокурорів, які в моєму підпорядкуванні, він навіть два місяці ще не працює. По великому рахунку, це трошки більше місяця. І ми не встигли ще укомплектувати штат, як пішли справи. Спочатку ми затримали одного прокурора, потім другою, по суті, була оця справа. Насправді, третьою, от справа пов'язана з прокурором, який підозрюється в торгівлі наркотиками. І можу сказати, що в нас зараз в роботі багато справ. Це, ще раз хотів би наголосити, стосується виключно кримінальних проваджень щодо працівників прокуратури. Це дуже вузька сфера роботи, тому що, але дуже важлива сфера роботи, тому що, як на мене, починати треба зі своїх, починати треба з себе.
Але це дуже важлива сфера роботи.
Є дуже багато інших сфер. Є високопосадовці, є виконавча влада, є судова гілка влади, де теж є дуже багато роботи.
А як вам іти проти своїх? Ви так вже, в принципі, в прокуратурі не нова людина. Ви кілька разів там були, поверталися, займалися своєю власною практикою, потім знов поверталися все-таки в прокуратуру. Як це йти проти своїх?
Почнемо з того, що це була не моя ініціатива. Генеральний прокурор розподіляє обов'язки, і саме він вирішив, що процесуальним керівництвом у цій категорії справ буде займатися Касько. Я не просив про це. Але е, я звик виконувати свою роботу якісно. Це по-перше. По-друге, е, кожного разу, повертаючись до прокуратури, коли це ставалося, я йшов за власним бажанням, повертався, коли е, мене запрошували і вважав, що це необхідно. Кожного разу я був свідком того, як прокуратура змінюється. І мушу сказати, що змінювалась вона не в кращу сторону. На мою думку, настав той момент, коли ми повинні самі собі дати відповідь, чи прокуратура змінюється і починає сприйматися в суспільстві, чи немає сенсу продовжувати працювати в прокуратурі. Ця справа, про яку ви говорите, я вже на цьому наголошував, вона є предметом уваги більшості прокурорів зараз. Дуже багато прокурорів дивиться і чекає, чим закінчиться ця справа.
Постукають до них чи ні?
Чи дуже багато людей хочуть змін в прокуратурі насправді. Там працює дуже багато порядних прокурорів. І вони хочуть зрозуміти, чи буде змінюватись система, чи все-таки ні. Ця справа є лакмусовим папірцем, як на мене, і вона є дуже важливою.
Але це дуже страшно займатися такою справою, тому що коли ти бачиш, в принципі, всі ці обсяги грошей, ти розумієш, що це дуже небезпечні люди.
Ну, у нас прокурорів взагалі робота нелегка. Не небезпечно. Така робота. Тут треба вибирати.
Сьогодні ваш начальник Віктор Шокін сказав, що його планують, хочуть фізично знищити. Вам щось відомо про цю через його безкомпромісну боротьбу з корупцією?
Мені про це невідомо, у мене немає такої інформації. Наскільки я зрозумів із засобів масової інформації, це, цю інформацію зараз перевіряє Служба безпеки, і я думаю, що...
І тут навіть блогери вже про це пишуть, що таку імітацію бурной деятельности Шокин только в пер- первые недели показывал. Но, тем не менее, ничего не сделал, где подозрения по подаренным Фирташу двенадцать миллионов, э, миллиардов кубов газа, где пере- переговоры по Майдану, по вишкам Бойка. Це пише Карл е, Волох. А ви вважаєте, що це імітація діяльності, чи все-таки прокурор Шокін готовий боротися з корупцією дуже сильно?
Ви знаєте, мені важко коментувати те, що відбувається в зоні діяльності інших заступників. Тому що, ще раз повторюю, за весь час роботи, за весь час роботи в прокуратурі в мене жодного дня не було слідства.
Ну, він у вас безпосередній начальник.
Я весь час займався будь-якими іншими справами, не пов'язаними зі слідством. Те, як відбувається слідство у цих справах, Ну, можливо, мені збоку не дуже подобається, як воно відбувається, але я не маю доступу до матеріалів цих проваджень, я не знаю, які там труднощі, чи є ці труднощі, чи немає, чи є якісь фактори, які заважають слідству, чи немає. Ну, мені здається, не дуже коректно з мого боку буде оцінювати те, як працюють інші заступники генерального прокурора. Але той самий генеральний прокурор доручив Сакварелідзе і Касько займатися кримінальним провадженням щодо прокурорів, і робота пішла.
Зараз в Верховній Раді збирають все-таки підписи, збирали, я не знаю, на якому етапі зараз з приводу звільнення Шокіна, і багато депутатів абсолютно публічно і твердо переконують в тому, що е, наступним генпрокурором має стати все-таки Давід Сакварелідзе, і, можливо, не виключено, що саме через це е, буде якась певна ротація, може йому навіть доручать там працювати в антикорупційному бюро. Що ви будете робити в такому разі?
Е, це, це питання задавали Давіду Сакварелідзе під час засідання профільного парламентського комітету. Він дав чітку відповідь про те, що він не має жодних намірів е, обіймати посаду генерального прокурора в Україні.
Ну, а якщо його звільнять або віддадуть, так.
Е, Сакварелідзе? І куди направлять? В антикорупційне бюро?
Ну так, наприклад, як один з варіантів. Ви для себе.
Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, як можна когось призначати на посаду керівника антикорупційного бюро, якщо керівник антикорупційного бюро обраний привселюдним конкурсом, публічно, і в нього є строк повноважень. Ми звільняємо керівника антикорупційного бюро, який ще не почав виконувати свої обов'язки.
Тобто ви не вірите, що насправді Шокін може звільнити вас і Сакварелідзе? Такий варіант не розглядається.
Може бути все, що завгодно.
Такий розкол неможливий, так?
Подивимося.
Добре, я вже навіть насправді е, бачу, що тут кілька, я так трохи готувалася до програми і більше насправді питань, які по сьогоднішньому дню. От, до речі, ви ж займалися е, якраз оцими е, закордонними справами, е, або тим допомагали, да, е, міжнародній співпраці. І ще є така аналогічна практично, е, ну не посада зовсім, але така з'явилася нова структура у складі ем ве ес, і призначили її керівником Олену Тищенко, яка насправді теж має допомагати повертати наші гроші, вкрадені з закордонних активів. Як ви розцінюєте взагалі створення такої структури в ем ве ес і призначення Олени Тищенко на цю посаду?
Я коментував вже це питання засобом масової інформації. Я бажаю успіхів ем ве ес в поверненні активів, але можу сказати, що за українським законодавством центральним органом з питань правової допомоги у кримінальних справах є або Генеральна прокуратура на стадії досудового розслідування, або Міністерство юстиції на стадії судового розгляду. Міністерство внутрішніх справ таким центральним органом не є.
Ну, може, це якась взагалі зайва структура, як ви вважаєте, воно потрібно чи ні?
В цьому може бути потреба у самого Міністерства внутрішніх справ, адже вони теж ведуть кримінальні провадження. До їхньої підслідності не входять кримінальні провадження щодо високопосадовців, щодо високопосадової корупції. Це підслідність антикорупційного бюро А поки що органів прокуратури до того моменту, коли антикорупційне бюро розпочне свою роботу. У кримінальних провадженнях, які відносяться до підслідності Ем Ве Ес, також є потреба опікуватися активами. Але це не активи високопосадовців, це активи у кримінальних провадженнях, які відносяться до їхньої кримінальності. Там досить вузьке коло кримінальних проваджень, коли йдеться про корупцію. З другого боку, я би був тільки вдячний Міністерству внутрішніх справ і пані Тищенко, якби вони могли активізувати так звану поліцейську співпрацю. Тому що не все виконується шляхом запитів про правову допомогу. Є інші засоби співробітництва, в тому числі через Інтерпол, через інші е, мережі поліцейського співробітництва. І от в цьому їхня допомога була б дуже доречною.
Якщо говорити про антикорупційне бюро, у вас, ви відчуваєте якусь певну, ну, конкуренцію, яка виникне з цим? Наскільки, наскільки воно взагалі буде ефективно? Воно ж буде забирати, по суті, ваш хліб.
Я, чесно кажучи, бажаю успіхів антикорупційному бюро і буду намагатися в тому, чим можу, допомагати їхній роботі. Я не бачу жодної конкуренції, навпаки, вважаю, що а, чим от концентрація повноважень в одному органі щодо розслідування, це погано. Коли таких є органів декілька, це завжди створює конкуренцію, певну систему стримок і противаг, і від цього тільки краще. Тому я вважаю, що якщо антикорупційне бюро буде працювати так, як задумувало законодавцем, я за це двома руками.
Якщо говорити про роботу судів українських, да, звичайно.
Можна ще один коментар? Але антикорупційне бюро – це добре. Проте без антикорупційного прокурора воно не запрацює, як мало би запрацювати. За українським кримінальним процесом, це дуже важливо знати суспільству, провідну роль у провадженні відіграє прокурор. Якщо це буде слідчий антикорупційного бюро, все одно над ним буде стояти прокурор, який буде на чолі розслідування, який потім піде в суд з цим кримінальним провадженням. Тому ключова задача в даному випадку – це призначення незалежного антикорупційного прокурора.
Створити там ще?
Тому що яке би гарне ви не створили антикорупційне бюро, якщо антикорупційний прокурор не буде незалежним, професійним, дійсно таким, який відповідає потребам суспільства, воно просто не запрацює. Як би воно гарно не звучало, яких би ми гарних детективів туди не набрали. Тому це обов'язкова зв'язка. Оцей антикорупційний прокурор, його обранню, призначенню, за конкурсом, на це суспільство має звертати особливу увагу.
Ну, сьогодні такого рішення немає, правильно, про те, щоб він був.
Немає. Сьогодні створюється нормативна база, і я думаю, що після того, як парламент призначить членів комісії, ви знаєте, що антикорупційний прокурор обирається комісією, частина з них призначається генеральним прокурором, частина призначається парламентом. Я сподіваюся, що цей конкурс буде таким самим відкритим, публічним і прозорим, як був конкурс на посаду керівника антикорупційного бюро. Єдине, що важливо, щоб це зробити якнайшвидше, тому що антикорупційне бюро без антикорупційного прокурора в повну силу не запрацює.
Якщо говорити про українські суди, з якими ви, в принципі, маєте справу на сьогоднішній день, наскільки можна говорити про те, що це є В Україні вершиться правосуддя? Тому що е, насправді до судів набагато навіть більше претензій, ніж до прокуратури на сьогоднішній день.
Я думаю, що питання,
Ви вірите українським судам?
проблема в судах така сама, як і проблема в прокуратурі. Це проблема системна. Це не проблема якогось окремого судді чи проблема виключно корупції. Це системна проблема. І а, якщо ми почистимо прокуратуру, а суди залишаться а, в тій же системі координат, в якій вони працюють зараз, то ми теж навряд чи змінимо ситуацію докорінним чином. Суди мають а, змінюватись так само. Має змінюватись заробітна плата суддів, має змінюватись правосвідомість суддів, має е, зміцнюватись незалежність суддів. Все це має здійснюватись в комплексі. Тому що дефект в будь-якій стадії процесу призведе до того, що ми не отримаємо результату.
Так як давно у нас нечесні суди в країні? Як довго ми з цим живемо?
Давно. Так само, як і нечесні прокурори.
Скільки?
З моменту незалежності.
І ви вірите в те, що зараз найближчим часом ситуацію якось можна переламати?
Вірю. Вірю.
Починаючи з Генпрокуратури, потім зайнятися судами.
Так.
От якби у вас була можливість, в принципі, вирішувати, за що братися в першу чергу і в останню, ну, на всіх рівнях.
В першу чергу це боротьба з корупцією системна.
Де?
Розумієте, недостатньо, недостатньо провести обшук, вилучити діаманти, вилучити гроші.
В міліції, в судах.
Потрібно піти в суд в публічному процесі, довести.
Така суд же ж куплений.
Давайте подивимося на цю ситуацію з другого боку. Ви були свідком того, як ми обрали запобіжний захід підозрюваного. Суд обрав запобіжний захід у вигляді взяття під варту і визначив розмір застави. Так, прокуратура могла бути незадоволена розміром застави. Ми подали апеляцію. Сьогодні, до речі, суд збільшив два рази розмір застави одному з...
Да.
Не можна казати шість мільйонів чотириста тисяч про те, що всі суди куплені, всі прокурори погані.
Скільки там зараз? Шість?
А, кожен має навести лад в своєму господарстві. Прокуратура в своєму, суди в своєму, в суддів теж є суддівське самоврядування, але має бути політична воля на державному рівні.
Вона є сьогодні?
Я дуже на це сподіваюся, інакше немає сенсу
Так ви відчуваєте її чи ні? Чого сподіватися?
в своїй роботі, яку я роблю, я її відчуваю. Мені здається, що Багато чого залежить від самих людей. І ми в своїй сфері, в своїй, можливо, невеличкій ділянці намагаємося змінити ситуацію. Якщо всі а, цей приклад сприймуть і почнуть працювати в цьому напрямку, я думаю, що нам все вдасться.
Ну, я бажаю, в всякому разі, вас, вам успіхів. Коли я дивлюся, насправді, на вас і на Давіда Сакварелідзе, мені завжди в голові якісь ці американські серіали про таких, значить, дуже крутих поліцейських, слідчих і суддів, тому що ви якось навіть візуально дуже вибиваєтеся зі всіх людей, яких я знала з Генпрокуратури раніше. От, ви ще й схожі на актора Адріана Броуді. Я для наших глядачів хочу нагадати, що у нас працює зворотній зв'язок. Е, Укрнет, пишіть, будь ласка, Наталка Якимович, Укрнет. Це було Патріот UA. Я бажаю вам доброї ночі. До побачення. Дякую вам.
Дякую, Наталка. Нічого.